Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки з американських продуктів, бо знаходжусь зараз в Америці. І що в мене сьогодні на сніданок? Ось це гречана каша. Ця каша купувалася в російському магазині. Ну, так вони називають. Я б сказала, скоріш всього, польський магазин. Так, далі гречана каша всередині має капусту. Ось. Капусту стушену з м'ясом. Тобто йде отака овочева начинка, капуста там, морква, цибуля, американська картопля солодка помаранчевого кольору і м'ясо. Отак всередині оцієї форми гречаної каші. Зверху полито два соуса. Соуси смачні. І салат. Салат овочевий. Звичайний. Помідори, огірки, цибуля зелена, сметана впереміжку з соусом. Ну, ось такий мій сьогодні сніданок. Бажаю всім смачного. До зустрічі! Зустрінемось дуже й дуже скоро. Всього найкращого! Тихо, спокійно, бо дуже-дуже рано. Ніби всі ще сплять.